Епоха правління Сталіна в Ес Ер Ес Ер – один із найтрагічніших періодів для українського народу за всю його історію. Масові репресії, розкуркулення та колективізація, вбивство інтелігенції, голодомор, депортації та інші злочини сталінського режиму багато у чому торкнулися саме українського народу та стали трагедією для всієї України. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чому ж Сталін так ненавидів українців, що за підсумком призвело до загибелі мільйонів людей. Боротьба з національними рухами стала у сталінський період однією з його основ по всій території тодішнього Союзу. Протягом сталінського правління десятки народів Ес Ер Ес Ер так чи інакше постраждали, масових репресій і депортацій зазнали десятки різних народів у всіх точках країни. Приводами для таких чисток називали різні речі, то співпраця з нацистами, то спроба контрреволюції, то ще якісь звинувачення, але реальною причиною стала боротьба з національними рухами та страх, що вони стають популярними серед народних мас. Щоправда, варто повернутися у двадцяті роки, коли ще в самий розпал громадянської війни більшовики навпаки почали загравати з національними рухами малих народів Російської імперії, у тому числі з українським. Наступна політика коренізації, а в Україні українізації, якраз і була спрямована на загравання з національними околицями тодішньої імперії та переманювання їх на свій бік. У цей короткий період справді починається таке собі національне відродження. На території України почали друкувати українські газети, видавати книги українською, навіть документообіг зобов'язали зробити українською мовою. Українська мова та національна культура навіть почали поширюватися через школи та інші навчальні заклади. Чиновників також набирали виключно з українців. Проте такий процес тривав вкрай недовго, багато чому він проходив до сталінських часів, коли між більшовиками відбувалася боротьба за владу. Зміни стали відбуватися вже у тридцяті роки, коли радянська влада закріпилася на територіях, а багато підпільних груп було знищено. Сталін починає бачити загрозу у національних ідентичностях. По-перше, це було пов'язано просто із сепаратизмом, чим більше автономія у всіх сенсах, тим більший запит на відділення. Культурна автономія грала значну роль. Паралельно наростало ще й невдоволення політикою Сталіна, про що трохи згодом поговоримо. По-друге, радянська ідеологія будувалася на запереченні національних ідентичностей та створення власної, а саме на створенні радянської людини. Саме тому була розгорнута найширша кампанія з ліквідації всіх національних течій по всьому Союзу. У Р С Р була регіоном, де національна ідентичність була досить сильною, а населення було багато, тому Україні завжди приділяли особливу увагу.
Більше того, у звинуваченнях українській інтелігенції навіть прямо говорили про те, що боротьба йде з національною ідентичністю, їх нерідко звинувачували у так званому буржуазному націоналізмі. Пройшли навіть зачистки і всередині партії, репресували тих, кого підозрювали у симпатіях до націоналістів, постраждали проукраїнські комуністи. Боротьба з українським націоналізмом тривала у тому чи іншому вигляді протягом усього правління Сталіна. За часів Другої світової і після цього почалася боротьба з так званими бандерівцями, яка тривала ще до п'ятдесятих років. Самого ж Бандеру, який тоді перебував у Німеччині, вбили у п'ятдесят дев'ятому році і зробив це агент ка де бе Богдан Сташинський. Зрив колективізації та масові повстання на українських землях у цей період відіграли також важливу роль. Процес колективізації почався у ес ер ес ер в кінці двадцятих і тривав майже всі тридцяті роки. Суть її полягала у тому, що радянська влада почала відбирати майно у селян, у тому числі землю та худобу, і на базі цього створювали так звані колективні господарства. Найбагатших селян, яких називали кулаками, а на території України куркулями, ще репресували після відібрання майна та посилали до того ж Сибіру. У цих самих колективних господарствах держава по суті забирала весь урожай, а лише невеликі залишки залишалися селянам. Доволі часто становище тодішніх селян порівнюють з кріпацтвом, тільки у ролі поміщика стала виступати держава. Як правило, залишали селянам вкрай мало провізії, проте політика на українських землях дійшла до того, що у селян почали забирати в принципі весь урожай, що й призвело до голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Більше того, селян не випускали зі своїх сіл, та й грошей в них не було, що за підсумком призвело до жертв у мільйони людей. Колективізація зустріла досить жорсткий опір у різних точках Союзу, але в Україні він виявився одним із найсильніших. Українське селянство як клас було досить поширене на чорноземах, а самі землі були важливими для сільгоспекономіки в ес ер ес ер. Опір спостерігався в багатьох видах. Були масові повстання та бунти проти влади. Радянська влада для їх придушення навіть використовує Червону армію і робить це неодноразово. Таких повстань були сотні. Відбувалися і диверсії проти радянського майна та влади. Були й пасивні види опору, наприклад, відомі випадки, як люди просто забивали свою худобу після того, як дізнавалися, що її колективізують, тобто просто відберуть. Через це поголів'я худоби за підсумками у селах поменшало фактично вдвічі. Були також італійські страйки, та й загалом зацікавленість у ефективній праці вкрай сильно зменшилася просто через відсутність будь-якої мотивації для цього. Усю продукцію все одно відбирала влада. Настільки сильний опір українців створював безліч проблем для радянської влади, тому у хід пішли найжорсткіші методи придушення, у тому числі і голодомор, коли в селян просто забирали весь врожай.
Страх перед контрреволюцією і параноя Сталіна переслідували його все життя, і це посилювалося упродовж всього його правління. Прихід Сталіна до влади був зумовлений внутрішньопартійною боротьбою то з Троцьким, а потім вже і Зінов'євим та Каменєвим. Були й інші вороги, з якими Сталін також розправляється. Однак і на цьому внутрішньопартійна боротьба не закінчувалася, у Сталіна були супротивники всередині партії, як справжні, так і уявні. Такий стан речей призводить до того, що Сталін стає параноїком і всюди бачить змови проти себе, а також спроби повалення. Репресії щодо цього відбуваються буквально протягом усього С Р С Р. У двадцяті роки, коли йшла активна боротьба за владу, у тридцяті, коли було оголошено боротьбу із шпигунством та з деструктивними елементами, найбільш кровавим став тридцять сьомий рік, коли під зачистки потрапили тисячі комуністів та революціонерів, а також маршали С Р С Р та воєначальники. В сорокові роки почалася боротьба вже з пронімецькими елементами, колабораціоністами і знову ж таки зі своєю ж номенклатурою, яка набула сили під час війни. Того ж Жукова було заслано після закінчення війни і звинувачено в бонапартизмі, тобто в амбіціях повалити владу. Ще в сорокові роки була боротьба з космополітами, справа лікарів та безліч інших після закінчення Другої світової. Загалом це показує, наскільки параноя Сталіна зайшла далеко і що він бачив усьому змови проти себе. Це, звичайно ж, відбувалося і на території України, яка тоді була у складі С Р С Р. Контрреволюційна боротьба могла зачепити кожного, як радянського номенклатурщика, який стояв на чолі міста чи села, так і звичайного жителя, звинуваченого в шпигунстві на іншу країну. Наприклад, жителів західних областей часто звинувачували у шпигунстві на користь Польщі, що стало приводом для репресій та подальших депортацій. Як пізніше з'ясувалося, в більшості випадків такі звинувачення були безпідставними і пов'язані виключно з параноєю Сталіна. Самих же поляків також у тридцять сьомому масово стали виселяти, посилали до гулагів, а також розстрілювали за подібними звинуваченнями. Під час голоду радянська влада говорила про те, що відбувається проникнення в колгоспи та радгоспи антирадянських елементів з метою організації шкідництва та шантажу. За фактом, вина за голод була покладена на самих українських селян. Будь-які провали радянської влади виправдовувалися саботажем, чи то просто противників режиму, чи то іноземними агентами. На жаль, такі настрої негативно впливали на українців, зокрема, що призвело до загибелі мільйонів людей у сталінський період. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ненависть Сталіна до українців з'явилася через масовий опір селян до колективізації, через досить сильний націоналізм на територіях та неприйняття радянської влади, а все це посилювалося із особистою параноєю Сталіна на рахунок його влади та спроб повалення. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.